Доброго дня, малята!
Дуже раді вас вітати! У віночок України заплітує квіти нині.
Синій-синій, наче небо, що всміхається до тебе.
Тут барвінок і волошки, інших кольорів потрошки.
І віночок не проста краса, йому підвласні небеса.
Про це відомо у нас зроду, він оберіг народу й роду.
І знахар душі чарівна сила, тому усім віночок наш милий.
Ми сьогодні з вами поговоримо про український вінок як символ України.
Віночок дівчинка одягала вперше в 3 рочки. Їй вплела його матуся, перед цим вона замочувала його в росах, аби він дарував своїй власниці здоров'я і довголіття. Жінки віночки не носили, а носили тільки дівчата.
Український віночок. Символіка квітів і стрічок.
Зазвичай у склад традиційного вінка входять 12 квітів. Кожна рослина має символічне значення. Вплетені в віночок квіти покликані покращити долю дівчини, зміцнити здоров'я.
Мальва є символом кохання, віри і любові.
Барвінок захищає від нечистої сили, є ознакою краси, шлюбу, вічного життя.
Чорнобривці, якщо вплести в вінок, дівчина буде чорнобровою, символізують щедрість, доброту, материнство. Чорнобривці здатні заспокоювати біль голови.
Ромашка символізує добро і ніжність.
Незабудка є символом вічного кохання і вірності, сприяє розвитку зору.
Мак додає сну і береже думку. Ця квітка є символом краси та молодості.
Безсмертник. Ця рослина загоює рани і є символом здоров'я.
Волошка символізує людяність і молодість.
Деревій. Всюдисущий деревій є символом нескорності та непоборності.
Калина є ознакою українського народу, символ краси та чистоти.
Любисток символізує довголіття.
Хміль дарує гнучкість та розум. Стрічки віночка теж мають символічне значення. Вони не повинні бути коротшими від коси. Стрічки розташовуються за кольорами. Посередині прив'язують коричневу стрічку. По обидва боки від неї жовті стрічки. За ними йдуть з різних сторін світло і темно-зелена. Далі розташовується світло і темно-синя. Далі йдуть оранжева і фіолетова. Потім малинові. Рожеві стрічки йдуть по обидва боки малинових, а потім до вінка прикріплюють білі стрічки з вишитими на них сонцем і місяцем.
Коричневий колір – це символ матінки землі. Жовтий є символом сонечка, яке всьому дає світло і тепло. Світло і темно-зелений колір символізує живу природу, красу, юність і спокій в природі. Світло і темно-синій колір – це символ води і неба. Оранжевий колір символізує хліб, фіолетовий дарує розум, малиновий є символом щирості і ніжності. Рожеві стрічки є ознакою достатку. А білі – це символ небесної чистоти.
До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різнокольорові стрічки. Це Оленка Українка. Як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Ну що, дітки, вивчимо віршик про Оленку? А зараз, дітки, давайте спробуємо відповісти на запитання рядками вірша. Що йде до барвистого віночка? Так, до барвистого віночка вишиваночка, сорочка, фартушок і чобітки, різнокольорові стрічки. Хто це? Це Оленка Українка. Як вона співає? Вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята.
А зараз ми з вами спробуємо зробити український віночок.
Зараз з вами спробуємо зробити український віночок. Для цього нам знадобиться кільце, квіти і стрічки. Покажу вам, яким способом можна вирізати квіти. Беремо папір прямокутної форми і складаємо його вчетверо. Навпіл і ще раз навпіл. За допомогою олівця малюємо пелюстку. І вирізаємо по контуру. Ось така квіточка у нас вийшла. Ще можна зробити ось таку квіточку. Складаємо навпіл, ще раз навпіл і малюємо пелюстки. Ось так. Вирізаємо по контуру. Вийшла ось така квіточка. Так. А ви пам'ятаєте, діти, якого кольору повинні бути стрічки? І в якій послідовності їх потрібно розташувати? Хто забув, перегляньте ще раз відео. Тож, приступаємо до роботи.
Ось такий гарний віночок у нас вийшов. Спробуйте і ви.
Наша зустріч добігла кінця.
До побачення, малята!